Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я знімаю третю серію «Шлях до 100 мільйонів». Але перед тим, як я перейду до відео, не забудь поставити лайк під це відео, написати в коментарях, які мені ще способи заробити, перевірити, і ввести мій промокод vits, який працює на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну, а ми переходимо до відео. В мене нарешті закінчився депозит, і ми тепер можемо зняти мої законні гроші. Давайте зараз подивимося, скільки я можу зняти. Оу, 8 мільйонів. Хоп. Знімаємо все, тепер у мене на балансі 9 мільйонів. Тепер пропоную для того, щоб не знову ж не тратити гроші, чи ж не тратити час. Як я вам раніше казав, гроші мають робити гроші. Тому отак от хоп, і ми знову ставимо 5. Так, це у нас 50 мільйонів, і це 500. Так, отак от. І на 60. Я сподіваюся, зараз правильно поставив. Да, правильно поставив, бо якби неправильно поставив, це був би капець. Все, 5 мільйонів ми поставили, і тепер на депозиті. Ой, на депозиті. Тепер у нас на балансі є 4 мільйони. Зараз ми їх, по факту, думаю, нікуди не будемо тратити. Але зараз я хочу поїхати у центральний ринок, і в мене появилася така думка, що купити, як купити, скласти собі той. Я забув, це всюдихід чи що це? Давайте зараз гляну. Крафт, транспорт. Квадроцикл, во, квадроцикл. Тому я думаю, я за одну серію це не складу, тому що це буде дуже важко і дуже затратно по грошам. Можна, але це тоді треба буде прям дуже грошей потратити. Тому давайте зараз поїдемо на центральний ринок, може ще чогось прикупимо цікавого, але так загалом я буду старатися на квадроцикл. І, можливо, я собі його зроблю. Я знаю, що там великий багажник, я собі подумаю. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи в мене є така ідея, що скласти квадроцикл і його зразу продати. Тобто, типу, бо він спочатку видається як предмет, і тому можна його продати навіть на центральному ринку. І тому за нього можна виставити, напевно, ціну, ну, мільйонів десь штук, напевно, 4, я так собі думаю. А от складемо ми його явно дешевше, тому мені здається, ми можемо піти в плюс, але це треба, ну, напишіть в коментарях, бо я не знаю, бо мені подобається така ідея, але не знаю, як вам, може, типу, ви будете дивитися відео, типу, о, зараз подивимося, як їздить оцей квадроцикл, а тут я хоп і його продаю. Тому напишіть в коментарях, чи мені продавати його, чи не продавати його, як тільки я його зроблю. І давайте зараз я зразу, от тут є намет вільний, я зразу сам поставлю продавати, тому що в мене є свої речі. Так, тут у нас немає. Давайте отак от. Зразу я продаю швиденько Тараса. Давайте зараз виставлю все, що я продам. Так, ну що ж, я виставив всі предмети на продаж, два скіна, вініл за мільйон. Я його колись купував дешевше за, здається, 800.
Доволі вигідно було. І шини. Добре, давайте зараз з самого початку нам потрібно ну, почати щось купувати для квадроцикла. Думаю, що почнемо ми з двигуна. От тут свіча в мене є одна, здається. Ми це зараз і злиток заліза, в мене, здається, один є. Але ми також ще будемо паралельно купувати це. Зразу кажу, що старий кузов ми не будемо купувати. Перше, він дуже дорогий буде для нас. А по-друге, він дасться мені в Battle Pass. Зараз отут треба пошукати, звичайно, але десь недалеко він буде. І, до речі, я зараз трошечки збираю оцих от левелів. Тобто я зараз не відкриваю, це для відео. Я не знаю, чи це відкрию на відео, чи це не відео. О, тут дасться старий кузов. Тому я зараз його не купую. І давайте зараз будемо шукати ці всі. Ага, тут зразу є розбитий MacBook за 20 тисяч, доволі дешево. Все. Зразу купили розбитий MacBook. Давайте піду зараз шукати далі, що тут є на квадроцикл.
А вы не хотите?
Так, є тканина у нас. Це, в принципі, недорого, тому давайте 11 штучок купимо. Далі. Так, просто скарб. Беремо колічастий вал один. Далі беремо три свічі. Беремо три свічі. Взяли. І беремо поршень, скільки мені треба поршнів. Зараз я не пам'ятаю. У мене є два, а треба скільки? Треба двигун, для двигуна треба. Ага, треба дві. Ще дві, тому давайте зараз візьму ще дві. І зараз я посвічу, потім ще збігаю до квартири, але зараз я не хочу, тому що тут треба виходити, в мене і пропаде моя лавка, тому це трошки пізніше. Так, знайшли акумулятор, але мені здається, це щось задорого, мені так здається, тому давайте.
Досвідки.
Так, я трошки відійду. Тому давайте взагалі він, здається, крафтиться.
Давай скидку. Ты меня за 80
На що?
Так, давайте я трошки відійду, тому що вони нам заважають.
тысяч берешь, за 80, за 80К берешь.
Так, давайте, десь тут ось. Ага, в мене є батарейки. Тобто мені треба купити батарейки, як я знаю, вони дуже дорого. Тому я не буду купувати акумулятор, я ну, куплю батарейки і їх тоді його скрафчу просто.
Представляешь, два по 150 тысяч.
Так, знайшли паливний бак. До речі, там безкоштовний подарунок продавався. Є, паливний бак забрали. Добре, дивимося далі, що тут у нас є. Давайте поки зараз я чи шукаю людей, щоб купити. Давайте я зараз продам те, що от в мене є. Я трошки недавно наполював. Так, виставляємо по одиничці. Зараз не буду дивитися, скільки в мене там є, просто все продаю. І є. Ну, то трошки підзаробили, небагато, але трошки є. Тому давайте зараз чекаємо, будемо щось пробувати купувати. Якщо зараз не знайду нічого, щоб купити, то поїду, заберу оці от свічу. Отже, я нічого не знайшов, тому давайте я виходжу. Зараз я сподіваюся, в мене машина не пропала. Ага, пропала. Добре, давайте ми зараз дістанемося до найближчої заправки. Вона, здається, недалеко десь. А ні, трошки треба пройтись. Ну добре, давайте пройдемо зараз і купимо ці от батарейки. Так, я прийшов до міні-маркет, нам потрібно 6 батарейок. Вони доволі дорогі, але нічого. Тому давайте зараз куплю карткою. Є.
Ага, в мене не вистачає місця в інвентарі. Так, що то вони якісь, напевно, дуже важкі, раз не вистачає місця в інвентарі. Так, треба щось мені викинути. Давайте щось викину і вернемося. Так, спробуємо ще раз. Давайте ставимо 6 штучок. Вони якісь, напевно, дуже важкі. Так, ще раз. Знову не вистачає місця в інвентарі. Добре, давайте все-таки викинемо каністру, вона займає 20 кг. І все, тепер можемо купити. Є. Тепер сподіваюся, що ми можемо купити, бо я не знаю, що є. Добре. Ми давайте трошки відійдемо. Тепер давайте дивимося, чи ми можемо скрафтити акумулятор. Є, давайте крафтимо акумулятор. 2,5 секунди. Ага, в мене преміум, і так тоді зменшується час крафту. Класно. Все, в мене є акумулятор. Це дуже добре. Добре, тепер нам далі, що нам треба ще зробити? Нам ще треба взагалі двигун. Я сьогодні хочу пробувати двигун. Злиток заліза в мене знайдеться по машинах, свіча знайдеться, але от з блоком циліндра поважче. Я не знаю, як зробити цей блок циліндра, і я не знаю взагалі, як його можна отримати. Тому давайте зараз я це запитаю в адміністрації, тому я так вам даю, так би мовити, лайфхак. Все, що ви можете не знаєте по грі, питайте в адміністрації, вони, скоріше всього, вам відповідять. Ну що ж, на жаль, я шукав оце от свічу і блок, ну як блок, коротше, залізо, але я не знайшов. Так, поліція у нас трошки тут екстремальним вождінням займається. Я шукав, але, на жаль, я не знайшов. Тому мені зараз прийдеться шукати блок Боже, блок. Я не знаю, злиток це правильно називається, чи як? Чекайте. Злиток. Треба газову комфорку, газову капець. Давайте я тоді, напевно, піду все-таки на центральний ринок, тому що можна... Взагалі, злиток, як я знаю, можна знайти... От в мене тут були карти, давайте я зараз спробую один раз пошукати. Так, куди я дістав? Давайте я пробую один раз пошукати. Хопс, є. Давайте я зараз спробую один раз її пошукати і буде... Може, я знайду з першого разу. Ой-йоу. Ну, давайте туди поїхали. Через гори, через гай я сюди приїхав. Давайте дістала лопатами. Як нам зараз подивитися... Ага, ПКМ. Добре, воно десь біля грубого дерева. Ну, як грубого дерева? Десь біля дерева. Ми тут бачимо, що у нас відкривається вид сюди, от. Так, отак от. Ага, і тут, то, напевно, десь тут. Тоді давайте зараз спробуємо тут копати. Так, а де у нас анімація? Ага, нема анімації чогось, не знаю.
Так, опа, з першого разу злиток заліза! Туда! Де злиток заліза? Є! З першого разу! Я просто в шоці. Все, нам залишилось тільки. Ну, по факту мені дуже пощастило просто. Я думав, що я не зловлю, просто трошки потягну відео, типу, щоб, знаєте, щоб відео не дуже коротке було. Але з першого разу так злиток заліза, ну це капець. Ну, за таке, думаю, можна, за таке ще, ну, за таке співпадіння, так би мовити, можна і, думаю, лайк поставити. Ну добре, давайте ми йдемо на центральний ринок шукати циліндр, оцей от, ще раз, як він називається? Циліндр, циліндр. Давайте гляну. Блок циліндра і свічу. Тому пішли, зараз свічу ми там легко купити, а блок циліндра буде трошки поважче. Тому зараз йдемо його шукати. Так, ми на центральному ринку, але давайте я вам зроблю такий, так би мовити, бонус і все-таки повідкриваю це те, що в мене тут назбиралося. З самого початку забираємо Desert Eagle, скін на карту новорічний, київський торт, аксесуар шолом PUBG, 30 тисяч, номер Україна, вініл корабель, турбо третій рівень X, 1000 досвіду, снайперка 30 патронів, ВІП на один день і 5 карбованців. Все, ми забрали. Так, з мене інвентар не перезавантажився, не перезавантажився. Добре. Ну що ж, а тепер йдемо шукати те, що нам треба. Секунду, давайте це ще раз згадаю. Ага, свіча і блок циліндра, все, згадав. Тут немає. Так, знайшли ми свічу за 30 тисяч. Давайте купимо. І, до речі, не знаю для чого, але є взагалі от такі от задні фари і передні фари. Цікаво, для чого вони взагалі потрібні? Тому що, як я знаю, тут от в цьому вони не потрібні. Може тут? Ні, і тут їх не треба. Не знаю, дуже цікаво. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, навіщо потрібні оці от фари. Бо я не знаю, де їх можна використати. Ну, типу, на що вони. Так, останній тут от намет, і тут нема того. Як його? Я постійно забула, як називається. Зараз давайте зараз ще раз пригадаю собі блок циліндру. Бо я не знаю, бо трошечки погано, що розробники так, типу, якби забрали можливість його отримати. Тому будемо зараз сподіватися, що я ще знайду, в кого його би купити. На жаль, я так і не знайшов цей блок циліндру, тому постараюся його знайти у наступній серії. А я тобі дякую за те, що ти дивився до цього моменту. Якщо ж ти на 01 сервері, на першому сервері, Центральна Україна, маєш блок циліндру, обов'язково про це напиши в коментарях. Я обов'язково всі коментарі прочитаю, відповім на той, і я попробую в тебе його купити. Звичайно, якщо не буде дуже захмарна ціна, то я його обов'язково куплю. Там вже подивимося, я постараюсь купити, бо мені він дуже треба, і я хочу собі цей квадроцикл, дуже хочу, бо я знаю, що там є великий багажник. Не знаю який, але він там великий. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і всім па-па-па-па!